Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істину, істину кажу вам, хто входить в овечу кошару, не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені, і виводить їх. Коли виведе свої вівці, йде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус ще раз промовив до них: істину, істину кажу вам, я для овець ворота, усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною злодії й розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, можна сідати. Перш за все, дуже приємно у вас бути. На, на жаль, перший раз я тільки, але <laughs> часто приїжджаю.
Не останній.
<laughs> Надіємося. Е, і сьогодні ми зібралися святкувати свято Святого Володимира, е, яке для нас, українців, є дуже важливим. По-перше, з історичної точки зору. Історичної, тому що саме Святому Володимирові приписується прихід християнства більш таки масованіше. Хоча історично ми знаємо, що християнство вже було на наших територіях, можна сказати, навіть з третього століття, тому що ми говоримо про готського єпископа, який е- був з південної частини нашої держави вже на одному з Вселенських соборів. Також ми знаємо, що папа Климентій, один з перших пап, також помер на території України. І знаємо також, що його голова мироточить і зберігається досі в Києво-Печерській лаврі. Також є відомості про Аскольда і Дира, де є, що також були князями християнськими, і тому одна з наших греко-католицьких церков знаходиться на їхній могилі е, в Києві, де поховані також наші герої України, герої Крут.
Але основну, основне таке просування християнства це саме зробив князь Володимир. Один з наших святих, до речі, нагадую, у нас в Україні не так багато святих. Ми маємо досить таки хорошу кількість блаженних, але якщо подивитися по святих, яких почитають у всьому світу, тому що різниця між блаженним і святим, на небі там немає різниці. Але для церковних структур це більше так блажений то почитання на своїй території або в своєму монастирі, а святий, який почитається вже по всі, всьому світу. І ось ми маємо одного з наших святих, це святий Володимир. Історичний ракурс говорить, нам декілька пропонує історій, як він прийшов до християнства. Перша, це ми знаходимо в літописах, що один момент святий Володимир, коли княжив, вирішує прийняти християнство, зробити християнство офіційною релігією держави. І я думаю, навіть зі шкільної програми пригадуєте, що він посилає своїх представників до різних релігій, і вони шукають плюси і мінуси різних релігій. Але коли вони приходять у Візантійську імперію, заходять в собор Святої Софії, вони кажуть, ми опинилися наче в раю. Навіть тепер, пройшовши тисячу років, якщо ви, вам доведеться побувати в теперішньому Стамбулі, хоча турки добре заробляють на нас, християнах, вхід туди коштує аж двадцять п'ять євро. Не кожен собі <laughs> може це дозволити, але...
Сейчас бесплатно.
Е, а?
Сейчас бесплатно.
Не знаю, декілька років.
Бесплатно и там мечеть.
Она сейчас мечеть и сейчас бесплатно.
А, вже безплатно. Ось, бачите, ви маєте... Бо я декілька років тому був, мусив платити двадцять п'ять євро. Ну. <laughs> Е, ось. І е, навіть тепер, якщо ви заходите туди, ви бачите цю надзвичайну красу, і ви думаєте, як тисячу років тому можна було зробити таку красу. І тому не дивно, що представники князя Володимира приїжджають і говорять, слухайте, ну ми опинилися як в раю. Друга історія говорить про це, що князь Володимир саджає Корсунь. На грецьк, або по-грецьки Херсонес, тепер ми знаємо, це місто Севастополь. І він сліпне, і в ньому, у нього є видіння, поки ти не охрестишся, не, поба-, не прозрієш. І він хреститься, прозріває. Ще друга історія подібна до цієї, що він хоче, коли осаджає Корсунь, хоче одружитися з дочкою імператора Візантійського. І імператор Візантійський каже, я за тебе не можу видати дочку, якби ти не є християнин. І він хреститься і тоді одружується з цією дочкою. Тобто бачимо три різні історії, але приблизно, е, яка з них більша до реальності, ну, важко сказати, бо ми не маємо таких історичних відомостей.
І ось тепер ми мусимо зрозуміти, що Володимир створює цю церкву, як, яка формує наше українське суспільство. Тисячу років йде формування цього суспільства, і це суспільство, яке зараз у нас в Україні, це завдяки цьому хрещенню. І довелося мені вчора спілкуватися і сьогодні з отцями з Православної церкви, ми поговорили про це Володимирове хрещення, церкви Володимирового хрещення. І, а так як я ще історик по освіті, то ми почали дискутувати, вони кажуть, от яка, де знайти цю, цю річ, яка церква може претендувати на це Володимирове хрещення, що йде з часів святого Володимира. І я нас в християнстві пам'ятаємо, завжди єпископ, який освячує священника, чи мене, мене, отця Івана, чи будь-якого священника, коли освячує єпископ, він передає цю свою владу. І щоб доказати, що ти є дійсно священник, ти маєш доказати, що цей єпископ дійсно тебе святив на священника. Е, раз на Донбасі, до речі, була така історія, коли жіночки в одному селі вирішили, що їм треба священника, і кажуть, візьмемо цього, цей не п'є, не курить, <laughs> буде священником. І він прийшов до нас, до нашої церкви, каже, я хочу переходити ставати греко-католиком. Питається, а хто тебе святив? Та хто хто? Жіночки зібралися, поклали руку і сказали, ти будеш священником. Е, на жаль, так в церкві не буває. Е, передання передається священниками, е, єпископами. Ось якщо подивитися на це передання, все ж Володимирового хрещення, дуже цікава історія зберігається. Тому що всі території, які загарбувала Москва, а основними вони, коли вибивали собі патріархат, заставили антіохійського патріарха, посадили в тюрму і там заставили його потім висвячувати їхніх єпископів, звідки, а потім, коли наш, якого ми в школі, шкільної програми вже не любимо, гетьман Юрій Хмельницький почав, дав дозвіл на підпорядкування е, нашої церкви під Москву, все священство єпископство саме висвячувалося від цього єпископства, яке передалося від Антіохійського патріархата до Москви. Єдина церква, яка зберегла ось це передання в Україні, це саме Володимирово хрещення, Це саме оця церква, яка тепер називається греко-католицька, яка прийняла Люблінську унію, яка, нагадую вам, бо часто говорить мені православними священниками, закидають, а, а на Січі не було греко-католиків або уніатів. Але я кажу, дорогі мої, якщо ми подивимося на історичні довідки, ми бачимо, що основних священників на Запорізьку Січ надавала Львівська архієпархія. А Львівська архієпархія прийняла унію в тисяча сімсотому році пізніше. І потім вона стала греко-католицькою. Тому в історичному аспекті, знаєте, ми греко-католики, якщо чесно подивитися на історичний церковний аспект, ми найбільше наближені до саме до церкви Володимирового Хрещення. І коли ми дискутуємо з православними отцями, я їм наводжу ці аргументи. І що дуже важливо, що наша церква протягом всієї історії, саме на церкві Володимирового Хрещення трималася наша Україна. Пригадаємо всі події, коли було знищення українців, коли було знищення української мови, саме церква тягнула Володимирового Хрещення всю українську культуру і тримала, і навколо якої збиралися українці. І тому ми сьогодні повинні згадувати цього князя, який дав нам цей фундамент важливої нашої сутності церкви, яка, незважаючи на моменти в Російській імперії, в Радянському Союзі, завжди зберігала цю українську ідентичність. І навіть коли Україна втратила свою повністю незалежність під час Радянського Союзу, українці за кордоном зберігали свої присутності саме навколо церков. І тепер розуміємо, що коли заходять російські війська, знаєте, перше, одна з перших речей, які вони роблять, це є палення українських книжок, українська мова має бути знищена, а друге, це полювання на саме про українських священників. Наші священники в Мелітополі сказали, або ви переходите на православ'я, або ми вас ув'язнюємо, або третій варіант, можете виїхати, дозволили виїхати. В Бердянську вже більше, отець підкажи мені, ну більше півроку, більше ніж півроку, наших священників, та вже вісім місяців, наших священників, які не погодилися перейти на православ'я, просто е, ув'язнили, і ми навіть не знаємо, де вони знаходяться.
Більше півроку.
Двох священників, отців редемптористів. І тому запам'ятайте, росіяни дуже хитро роблять. Вони б'ють в саме серце, коли заходять на якусь територію захоплення. Це українська мова і українська культура, і церква, яка тримає їх.
Що ми, як наслідники цієї Володимирівської церкви, маємо зберегти? Ми маємо зберегти цю нашу ідентичність. Я колись, коли був в Турині, пам'ятаю, був музей сучасного мистецтва, і знаєте, що вони зробили? Вони перевернули дерево вверх корінням, вниз це. Пам'ятаєте, кожне дерево, кожен плід без свого коріння помирає. І якщо ми втрачаємо це коріння, яке є наша духовність, наша релігія, наші традиції, ми помираємо як народ. І ось цей день святого Володимира нам потрібно всім пам'ятати. І ми пам'ятаємо, тому що ми тут всі присутні, що без нашого коріння, наших традицій, нашої церковності ми просто будемо знищені як народ. Тому зберігаємо, молимося за святого Володимира, до святого Володимира, перепрошую, за те, щоб допоміг нам в цей важкий момент. І знаєте, що цікаво, якщо ви, ви вже були в Стамбулі, можливо, ви ще були в Римі, в Ватикані, е, коли заїдете в Ватикан в Рим, е, собор Святого Петра, по правій стороні є закрита зона для сповідання в основному, але коли ви кажете, що ви українці, то вас туди пропустять. Е, саме в соборі Святого Петра є фрески Святого Володимира і Святої Ольги, наших князів. І якщо у вас буде нагода, завітайте туди помолитися, то дійсно це одні з найдавніших таких фресків. І пригадаємо, помолимося, завжди моліться, щоб святий Володимир дав нам силу у нашій боротьбі, яка триває вже більше тисячі років.